Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні так більше дівоча тема – це б'юті і також деякі питання від дівчаток про волосся, зачіски, все таке інше. Про догляд за волоссям ви мене питали в коментарях, тому буду відповідати. Так, ну, по-перше, була в Черкасах, трошки прохолоднішала я сьогодні он у флісочки, бо було дійсно дуже прохолодно, ще був дуже-дуже прохолодний вітер. Обіцяли дощик, але щось дощику я не бачу. Бачу, що тучі пройшли повз, десь полетіли в іншу сторону, до Дніпра. А ми сидимо без дощу, я так сподівалася. Так от, була сьогодні в Черкасах, зайшла в Єву і вах, там такі знижки на саме ту доглядову косметику, яку я би придбала. І це дуже класно, і тому я придбала те, що хотіла, така задоволена. Ще хочу сказати, що на каналі Мальва Супермаркети вийшов огляд саме тієї косметики доглядової, на яку зараз дуже класні знижки, 50%, і подекуди трошки більше, подекуди трошки менше, я вам покажу. І, до речі, там буде косметика українського виробника About Face, також багато представлено зі знижками. Подивіться, кому цікаво, хто цим користується. На каналі Мальва Супермаркети, магазин Єва. А я вам покажу, що я купила. Так, ну, по-перше, і головне, це вмивалка, яку я і шукала. В мене всі вмивалки вже закінчилися, і мені потрібна нова. І думаю, чому б не купити, особливо, якщо знижка, і я її купила за 100 мл, всього 50 гривень вийшла. Уявіть, це зі знижкою. Це BioAqua, здається, це китайський виробник, 694, не знаю, але тут іерогліфи намальовані. Ну, можливо, це Китай, не знаю. Зараз я подивлюсь. Да, Китай виробник, а отримувач претензій місто Дніпро. Отакої. 50 гривень, Єва. Клац. Так, далі купила собі такий гель, гель-маска чи щось таке від подразнень. Він коштував всього 34 гривни за 170 грам. Це через те, що тут така упаковка, і вже є економія на цьому пакуванні. І також фірма BioAqua, також воно з алоє, буду користуватися, бо в мене знову почалися акне, як ви вже бачили на моєму відео. До речі, в мене є відео, як я ввела своє акне в ремісію. Можете подивитися, я прикріплю до цього відео, буду знову вводити в ремісію. Це в мене все від води. Це якби така алергічна реакція на воду і одразу лізуть оці акне. Далі, що ще купила? Я купила ще ось таку сироватку, також від BioAqua. Я вже нею користувалася, вона дійсно, мені вона працює на мою шкіру. До речі, щодо от, чому на одних шкірах щось працює, а на інших ні, як і на волоссях. Що можу вам сказати? Я колись заказала на мейкапі також якусь косметику там китайську, українську і суперкорейську якусь замовила. І знаєте, від корейської косметики в мене пішли акне.
От чомусь вона давала якийсь, може, pH, чи може якісь там компоненти, на які в мене от воно йшло, почало збільшувати. Я потім ледве потім повиводила. Ну, воно в мене стрес, плюс оце війна, плюс там де щось почесала, плюс де щось загналось, може їжа, бо ми стали переселенцями, грошей багато не було, ми то їли гуманітарки, ці консерви, мене висипало постійно. І ото так, любі друзі. І оця корейська косметика, вона спровокувала. До речі, що хочу сказати про корейську, ще я була в магазині Тюбік, дещо купила, але це потім. Так, тобто сироватку купила, сироватка, зараз скажу, скільки коштує. Оце 34,90, а сироватка вийшла 62 гривні. Це також зі знижкою 50%. Далі купила ось такої дніпровської фірми About Face. Я, до речі, користувалася їхніми капсулами проти акне. Мені вони дуже подобаються. Це такі масляні капсули, намазуєш, воно дуже підживлює шкіру і від нього в мене нема акне. Це маски з колагеном, пептидами, нічні маски, тобто наносиш на ніч, лягаєш спати, ранком просинаєшся, королевішна красавиця. І також купила вазелін, це для рук, тому що город мої ручки просто вбиває мої ручки і мою шкіру рук. Вчора я мазала всім-всім, до речі, обліпихова олія трошки їх так реанімувала. А так, загалом, це от мажеш руки, одягаєш резинові перчатки, йдеш, працюєш в городі. Ну, я чому без перчаток? Бо коли я саджаю, я не можу в перчатках, я не відчуваю насінинки, я не відчуваю рослинки, я багато капусти підпортила собі, тому що пересаджувала, а вона така тендітна в мене була. І от саме через те, що я була у цих перчатках, я не відчувала, я їх клац-клац, і вже капуста в мене отак, і все, і нічого не поробиш. Так, за оце все, що я купила, це виходить оці два, плюс оце, плюс вазелін і плюс оці дві масочки. До речі, на них також знижка. Зайдіть на мій канал Мальва Супермаркет і там побачите продукцію цієї фірми. І на них також знижки гарні. І за все я виплатила 187 гривень. Єва. Єва. Тож дякую Єві за те, що вона є, ще зайшла в тюбік і все ж таки купила корейську маску, нічну Sleeping Mask Cica Care від Farmstay. Ну, до речі, на Farmstay в мене не було тих акне. У мене було щось від Farmstay, я пам'ятаю. І воно мені подобалося. Якась в мене була сироватка і щось, і чи кремчик був, чи щось таке.
Так, я купила ензимну пудру, також в тюбіку, воно мені її вистачає на 2 рази, я можу і на 3 розтягнути, я по особливо проблемних місцям, а там потім так от, як можна. Ще класно вона працює, коли є силіконова така штучка, вона класно вичищає там, де пори, де оце носик, оце Т-зона, дуже класно. А якщо нема цієї силіконової штучки, то нічого страшного. Ось так я, зайчики мої, закупилася у Єві, трошки про моє б'юті. Також ви питали мене, чому я не фарбуюсь. Дівчатка, ну фарбуватися чи не фарбуватися – це загалом кожна справа кожної людини. Я зараз розповім, чому я не фарбуюсь. Колись я якось сиділа на роботі, я в банку тоді працювала в Unicredit. Хто пам'ятає такий банк? Unicredit банк. Я сиджу і думаю, треба купити, в мене якраз все закінчилось в одномоментне, треба купити, думаю, тон для обличчя, який вибрати, щоб він мені підійшов. Бо в мене така проблема, в мене дуже засмагає шкіра. Одразу, от я темненько одразу стаю. І вона в мене засмагає дуже сильно, мені важко підібрати тон. Тобто, якщо взимку в мене один тон, то влітку це зовсім інший тон. І я під засмаглу шкіру зовсім ніколи не могла підібрати собі той тональник, який потрібен. Я завжди ходила як ото в масках. Потім вії, ці олівці, все-все, то на якась алергія, то на якесь що. І потім, коли ти змиваєш себе цю косметику, ти дивишся на себе, думаєш, боже, та я й моль якась некрасива, і все таке інше. У когось, до речі, таке було. Потім ці помади, ти намазав, красиво, ти пройшовся, там лизнув, там щось попив, воно вже стерлось, ти мажеш, і це все постійно по колу, по колу, потім тобі треба змити все це з лиця кожен вечір. Один раз не змиєш, весь в прищах ходиш. І оце все, оцей колообіг, я зрозуміла, а навіщо? Якщо в мене є мої очі, в мене є мій ніс, в мене є мій рот, в мене є мої брови, і я виглядаю, до речі, дуже класно. От що шкіра, да? От краще взяти щось доглядове, щоб шкіра гарно виглядала, і все, і не потрібна ніяка косметика. І щось мені отак оце прийшло, і після того я вже перестала фарбуватися, перестала тоном користуватися спочатку, потім перестала користуватися тінями, потім потроху перестала олівцями користуватися, не фарбувала губи. Зараз я можу купити просто такий бальзам безкольоровий для губ або з якимось легким там червоненьким тоном. Ну, ці по типу Нівея чи ще якісь. Ото раз-раз таке я можу, да, зволожити. Але щоб от саме фарбувати, я якось від цього відійшла. А тим паче, все, що відбувається зараз в нашій країні, то взагалі не до цього. Мені принаймні.
Я від цього якось так відійшла і зрозуміла, що я себе дійсно люблю і без косметики. І найкраща косметика – це посмішка щаслива на обличчі жінки. Від того і рум'янці з'являються. Це здоровий спосіб життя, коли ти гарно харчуєшся, коли ти не вживаєш нічого, да, немає ніяких в тебе залежностей. І це дійсно класно. І тому я все ж таки для себе вирішила, що я не буду купляти косметику, а буду ось доглядові штучки купляти собі і ними користуватися. Ото таке. Плюс, все ж таки, переселенське життя, оце, знаєте, ну, ми переселенці, які втратили все, загалом по статусу як нижче самих бідних. Тому що бідність людини – це її власний вибір, і вона до того йде, і вона якось в цьому вміє жити, а переселенці в один день стали ось так, просто без нічого. Просто от я, документи, моє життя. І там якихось 5 тисяч гривень у кишені, бо ти не розраховував, що тебе розбомблять щось, чи ти щось втратиш, чи ти будеш вимушений їхати. І ти такий ой-ой. І оце все відходить одразу на інший план, ці всі розходи на косметику. Я не проти, якщо дівчатка фарбуються, це взагалі і їх справа, і гарно вони це роблять, чи погано вони це роблять. Це взагалі не моя справа. Я обожнюю всіх людей, да, всіх дівчаток, як вони виглядають, і хочете, фарбуйтесь. Але моя така позиція. І я загалом не страждаю від того, що я не фарбуюсь. Далі, що ви мене питали за манікюр, до речі, де я роблю манікюр і хто мені робить, чому я не фарбую. Ну, по-перше, фарбування нігтів, воно здирається, це як і фарбування обличчя, да? Треба змивати, здирати, перефарбовувати. До речі, коли я приїхала в село, я вже задумалась над тим, щоб все ж таки фарбувати нігті, бо весь цей пил не завжди відмивається. І покрасити нігті, і ти такий, о, наче чисто. Ну, тільки що заради цього, бо, ну, краще відмити, звісно, бо, ну, іноді не відмивається, але краще відмити. Я теж подумала, у мене, по-перше, дуже швидко росте кутікула і дуже швидко ростуть нігті. Раз по-хорошому, раз на 2 тижні мені треба робити манікюр. Але, ну, навіть якщо раз на 3 тижні, все одно це вже заростає повністю. Я роблю собі сама. Я придбала ножиці, я придбала оцей гель, який там прибирає, як він називається? Ремувер, ну, ремувер чи щось, ну, якийсь ось гель такий, який прибирає усі рештки, залишки, якісь, він з кислотою чи з чим щось, воно там роз'їдає. І ним можна і п'яточки намазати. Я мажу так стопу, потім воду її, потім щіточкою потерла, і воно вимиває все повністю, і місяць можна на ті п'яточки навіть і не звертати увагу, нічим не мастити, вони ніжніші.
І от я сама так собі роблю. І що хочу сказати, що я дуже-дуже багато зекономила на цьому. Загалом я проти індустрії ось цього нанесення гель-лаку, скільки грибків, скільки біди наробили дівчата, косметологи, ну, чи манікюрниці, які беруться за оце, це неймовірно, бо я розумію, що хочеться зробити красиво і щоб дівчаткам подобалось це, але нема нічого більш красивого, ніж власні чисті нігті. І без грибків, без отих онхолізісів і всього прочого. Бо то страшне, що робиться з дівочими нігтиками, а ще уявімо, що їх треба робити раз на місяць хоча б, це гривень 400, 500, плюс це кожен місяць, плюс це десь, якщо кожен місяць робити по 500 гривень, то десь це 6 тисяч год. За 10 це, виходить, років 60 тисяч. І в мене вже, знаєте, от така жаба зверху сидить, 60 тисяч на ногті, серйозно? <laughs> Ну, така жадна, я не знаю, що. Я не роблю. Також я не осуджую тих, хто робить. Це мій власний вибір. Якщо ви робите, ви молодці. Ну, клас. Робіть, якщо вам це подобається, це приносить вам задоволення, то робіть. Мені просто воно якби якось задоволення не приносить. Я якось зробила собі нігтики, клас, ну, зробила, да, клас. Так вони тримались. Через 2 тижні вони мені вже задоволення ніякого не приносили. І я зрозуміла, що мені через 2 тижні знову йти їх перероблювати, знімати, вони пошкоджують нігтєву пластину. Я, коли вона мені зняла, я побачила, що нігтєва пластина в мене пошкоджена все ж таки. Все одно ми знімаємо, все одно вона пошкоджується. Мікро, але я кажу, знаєте, ні, ні. Зробіть мені манік, то я пішла. Я більше не робила. Зробила мені дівчинка тоді класно, все добре. Але ж ось я зрозуміла, що мені, знаєш, мене як підсаджують на цю індустрію. А я не хочу. Ну, не знаю. Це не для мене. Мабуть, я якийсь вимираючий вид. <laughs> Не знаю. Ну, я не роблю. Далі, про волосся ви мене питали. До речі, я хочу записатись, підстригтись у селі, бо в Черкасах я так і не знайшла перукарню, цю експрес-стрижка, чи як вона там називається, де дешево сердито, прийшов, тебе обрізали і до свидання. Бо в Вишневому таких повно було, і в Києві таких повно, і в Харкові я в такій стриглась. До речі, в Харкові в такій експрес-стрижці там був такий класний парикмахер. Він так моє волосся обрізав. От, знаєте, от за все моє життя ніхто, окрім нього, і ще одного хлопця із Дружківки, ніхто, ну, хлопець перукар також, ніхто так не обрізав моє волосся, щоб воно тримало форму місяцями. Тобто, якщо мені треба відпустити, він мене підстриг, і я можу не ходити до нього півроку, і в мене буде форма класна.
Тут я вже бачу, що ну жесть, воно все отак от, отак от. У мене схильне волосся до того, щоб воно крутилося, але мокрий ефект, це як, типу, сушіння мокрого ефекту, воно мені кучері не робить. Тобто воно в мене просто така легка волна, і воно через півгодини вже все одно так висить. Ну, таке волосся, нічого не поробиш, така генетика. Тут треба підбирати саме от ту стрижку, щоб стрижка була. І окрім того хлопця, ніхто мене не підстриг ще жодного разу так само класно, як він. Так шкода. Він, до речі, зараз і так і працює в Харкові, там так і живе, і в тій самій перукарні, де я ходила, я коли їздила в Харків, щоб лахи збирати, я так думала, що зайду, щоб він мене підстриг, але взагалі не було часу. Нам і так допомагали хлопці збиратися, бо ми би самі не зібрались там і до вечора, мабуть. Якщо мене дивляться хлопці, які допомагали, передаю вам вітанечко. Дуже вам велике дякую. То, до речі, про волосся. Ви мене питали, чому я не фарбуюсь? Багато хто писали, ти така молода, ходиш сива. Та що писали? Мені навіть рідні кажуть, Боже, ти така сива, що таке, фарбуйся, ти ж наче не старуха. Я все розумію, да, наче не старуха. Я себе сприймаю такою. Ну, від того, сиве в мене волосся чи не сиве, я взагалі від цього не змінююсь як людина, як особистість. Це по-перше. По-друге, ця сивина – це не просто там, знаєте, тому що я стара чи ще щось. Ця сивина в мене через військові дії і через мої стреси щодо військових дій, це через все це, що було пережите, і в мене таке чутлива нервова система, плюс в мене дуже мало меланіну у волосі, і тому ось таке. В мене і так з'являлися сиві волосинки подекуди, одна, дві, але після Бучі, я не була, звісно, в Бучі, але навіть після того, як я побачила, що там було, оця прядь в мене з'явилася. Буквально за тиждень, оце вся сторона. Тому от саме нервовий стрес, оцей, він може вплинути. Потім плюс кожний обстріл, це кожна не сива волосинка, а сива прядь. І тому воно ось так от зараз наче не з'являється нових, але старе не прибирається. І мені кажуть, пофарбуйся, бо ти як бабка стара. Ну, по-перше, я не бабка, в паспорті мені 37 років, і тому я не бабка, <laughs> і я себе відчуваю на 37 років. По-друге, якщо комусь не подобається дивитись на мою сивину, ви можете не дивитись, в принципі, я нікого не заставляю. По-третє, і, мабуть, це головне, Сивина мене не змінила. Вона якби водночас вона з'явилася, да? Ми це все пережили, да? Оце страхіття, жахіття, які були, через що вона з'явилася. І вона просто є. Якось зміни структури волосся через сивину я не побачила. В мене таке саме волосся, за ним так само важко доглядати через його цю пористость, оці от в'юни, які йдуть. Вони в мене йдуть отут рівно, а далі пішли в'юни. Ну, мені так це не подобається. Тобто об'єму якби нема, а в'юни отут ідуть. От, і я не фарбуюсь ще тому, що в мене від фарби випадає 50% волосся одразу. Це отак, тільки скажи, це одразу. Потім, коли воно відростає, ти підфарбовуєш, воно випадає, випадає, випадає. І в мене потім отакі торчать малі, і воно дуже погано виглядає. В мене от зараз не дуже густе, але це класне, ну, воно в мене саме тої густоти, да, якої воно в мене є від природи. Коли я фарбуюсь, у мене оцього навіть нема. Воно в мене все отак от торчить такою кульбабкою на голові. Тому, як сказав мій парикмахер той з Харкова Андрій, якщо він, до речі, мене дивиться, привіт тобі, Андрюшка. Так от, як він сказав, Катя, краще бути сивою, аніж лисою. <laughs> Я, знаєш, так подумала, а і звісно, краще в мене буде каре і сиве, аніж я буду ходити з тим одуванчиком. І в мене вже почались проплешини отут з'являтися. Отут дуже, ну, в мене і так є залисини такі. Ну, і плюс білий колір волосся воно якби надає. Але коли я фарбувалася, ну, в мене ще не було сивини такої, в мене там, ну, 2-3 волосинки було, в мене все одно тут лисіло. І я думаю, навіщо воно мені потрібно, да, ходити лисою, але щоб комусь подобалося, щоб у когось сходилось, що молода і не бабка, і ще щось. Ну, загалом, я навіть бачила, десь у світі є такий рух жіночок, які молоді так само, як і я, які вже повністю сиві, і вони не фарбуються, вони ходять зі своєю сивиною, вони доглядають за волоссям, вони роблять зачіски, і вони класно себе відчувають. І загалом, якщо у вас є якийсь комплекс щодо вашої зовнішності, від них треба відходити, бо ваша зовнішність є унікальною. Вдумайтеся, унікальною на всі 7-8, скільки нас там зараз мільярдів живе. Одна зовнішність. Навіть близнюки народжуються, вони все одно відрізняються. Уявіть, і ця зовнішність дана вам, і вона є тільки у вас, і ви, ну, хочете її змінити, come on, навіщо? Ви що? Я взагалі проти зміни своєї зовнішності. Можливо, колись потім я зміню свою думку, але зараз в мене думка така. Я зараз загалом щодо власного вигляду, я виглядаю на свій вік у паспорті. Мені 37 років, я виглядаю на 37 років. Я відчуваю себе на 37 років. Я відчуваю навіть фізично, да, що я ось уже щось не можу, так як раніше, там, наприклад, не спати всю ніч, а потім весь день ще хе-хе, скакати, ні, вже я так зараз не можу. Або попрацювати на городі, а потім ще піти десь гуляти. Ні, я так вже не можу. Я вже після того, як попрацюю гарно на городі, я втомлююсь. Потім я не можу довго працювати вже на городі. Я втомлююсь, я це відчуваю, і це класно, і це нормально для мого віку. І тому я бажаю всім вам, дівчатка, сприймати себе такими, якими ви є. Ви неймовірні, ви неповторні, ви одні на 8 мільярдів такі у себе. Любіть себе, любіть свою зовнішність. Хочете фарбуватися – фарбуйтеся. Хочете робити нігтики – робіть. Хочете фарбуватися косметикою, там волосся, все таке. Робіть це, але робіть це не для когось, а робіть це для себе, щоб отримувати задоволення. А якщо ви не отримуєте від цього задоволення, витрачаєте на все це останній кошт, то задумайтесь, чи потрібно це, можливо, краще ці кошти віддати психологу, да, і він допоможе вам підняти свою самооцінку на сесіях, чим ви будете просто фарбуватися. Да? Ну, таке, розумієте? Тут кожен вибирає сам для себе. Загалом, я собі подобаюсь, да? Моя зовнішність мені подобається, і мені подобається мій вік. Я його повністю приймаю. І я навіть, знаєте, нема в мене такого, коли мене питають, скільки тобі років, в мене нема такого, ой, жінки, не можна таке питати. Чому не можна? Ну, я цього не розумію <laughs> загалом. Чому б ні? Чому б не сказати? Такий відеовлог, така болталка моя з вами, любі дівчатка і хлопці, якщо додивились до цього моменту. Всім дякую за перегляд. А я вам всім бажаю любити себе і бути гарними самі для себе. Па-па!